Від Матея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейським, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитися. Вони йому сказали, у Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менше між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Слава тобі, Господи, слава тобі. Стаючи чимраз то ближче до Різдва Христового, кожного разу ми читаємо оці уривки з Євангелій, які описують подію Різдва, і опис насправді є настільки реалістичний, що він говорить всі обставини, що відбувається, коли Ісус має народитися, що відбувається у світі. І ми читали тільки що уривок, коли мудреці зі Сходу, ці три невідомі чоловіки, які рушили у напрямок за світлом, яке бачили, за зорею, і йшли, шукали, хотіли наблизити для себе це світло. Як цікаво, що ці мудреці, вони не є хрещеними людьми, вони не знають, хто такий Ісус Христос. Вони інтелектуали, можемо так сказати. Вони люди, які любили науку, які любили мудрість, які вивчали, як крутиться земля, як крутиться світила небесні, які є планети. Тобто вони досліджували це, цю природу. І ми бачимо, що дослідження, наука, вона завжди вказує на ще щось більше. Коли науковець вивчає, він зупиняється на тому моменті, що потрібно рухатися далі, потрібно йти далі. І, власне, вони пускаються в цю дорогу, тому що дослідження потребує вийти, вийти від себе, вийти з.
можемо сказати, цієї зони комфорту, яку ми собі створили. Тобто той, хто хоче результату, він повинен рухатися далі. Інакше результату не буде. Ми бачимо, що вони мають багато перепон також, що їх зупиняє. Тому що вони приходять у Єрусалим, вони зустрічаються з цим Іродом. Ірод, інший персонаж, дуже відомий для нас, хто такий Ірод, який є царем, який є представником влади і який боїться, що хтось ще має народитися подібний йому. Тобто, якщо ще буде один цар, то що йому тоді робити? І він з того переляку також вивчає разом з цими мудрецями, запитує книжників, ті, які вивчають Писання, Слово Боже, де має Христос народитися. І відповідь є правдивою. Тобто вони, досліджуючи, читають, що має народитися у Вифлеємі. Бачимо, що недостатньо мати знання про Бога, недостатньо читати про Бога. Потрібно рухатися у напрямку Бога. Оце є важливо, що ми знаємо, хто такий Бог, ми знаємо, відповідно до наших, до нашої можливості пізнання, як люди. Але недостатньо, недостатньо про того Бога прочитати. Потрібно до того Вифлеєму рухатися. Тому десь е, у ці дні так само для себе відкрийте цю можливість, дайте цю можливість, щоб в якийсь спосіб для себе теж шукати того Христа, де Він народиться в моєму житті. Чи часом я боюся навіть, щоб Він народився, тому що Він певні мої плани може змінити. Якщо Бог приходить у наше життя, то Він міняє, але міняє на краще. Інколи ми це всього не розуміємо, що Він може щось змінити в нашому житті, і це буде краще для нас. Тому Боже народження потребує таке, перше, не боятися і вийти йому назустріч. Друге, прийняти для себе, не боятися, не бути таким своєрідним іродом, який замкнутий у собі, замкнутий у своїй владі і каже, ні, крім мене тут немає більше нікого. Я є епіцентром, центром всього. Інколи ми можемо себе так і позиціонувати в житті, що кажемо, що буде так, як я кажу, буде рішення за мною, і моє бачення Ніхто не має перейти і щось додати чи щось відняти. Можемо бути як мудреці, які мудро йдуть, вивчають, досліджують, рухаються, а можемо бути як Ірод, який боїться, замкнутий, не хоче прийняти іншої правди. Тому ми продовжуємо рухатися по таких стежинках Євангелія, щоб ми були, думаю, що всі хочуть бути як мудреці, не як Ірод.